Ви як така поважна людина, багато знаєте, дайте пораду, де знайти хлопця нормального.
Ходити до церкви, молитися Богові. Чули, дівчата? Ходити до церкви, молитися Богові, і Бог вам пошле нормального хлопця. А вони які файні хлопці стоять, ну вони жонаті вже. То мої друзі.
Ну то, то всі нормальні вже жонаті.
Так. Ні-ні, є нормальні побожні хлопці. О, а можеш ти в Дяки- Дяківсько-Регінську е, гімназію, а там є хлопці на священників вчаться, де ж мати ще священника.
Вони ще дуже молоді,
Та як молоді, та там є і по двадцять, і по двадцять п'ять.
а мені вже більше, ніж двадцять п'ять.
Ну, то двадцять п'ять, ну то, то молися, і тобі Господь дасть файну долю. Молися, і ще раз молися.
Та все якісь такі, що зраджують або дуже п'ють багато.
О, то люди, люди, каже, нічого нового під сонцем. Всякі були люди, були добрі, були злі, були вірні, були невірні. Народ теж ізраїльський ходив, що сорок років ходили по пустині? Бо були невіруючі Богові. Так само то чи тебе Господь калатає по цьому світі, по житті, та й ти не можеш знайти собі нормального хлопа. Та й все.
Дуже дякую вам.
Дуже прошу.